Nike офіційно представили взуття, яке покращує вашу концентрацію. Модель називається Mind нуль один S. Бачите ці яскраві помаранчеві кулі на підошві? Це не дизайн, це спеціальні вузли спіни. Вони тиснуть на конкретні точки на ваших стопах. Механіка проста: тиск на ці точки запускає мозок. Фокус посилюється, а зони, відповідальні за лінь і зависання, вимикаються. Ви просто носите їх і стаєте уважнішими. Звучить дико, але найцікавіше тут навіть не самі кросівки, а підхід до їх створення. Виявилося, що в Nike працює секретний відділ, який займається ментальним взуттям. Їхнє єдине завдання – то придумати, як розігнати мозок. Це переворот в індустрії. Зазвичай бренди вивчають тіло, шукають матеріали для стрибка чи швидкості. Тут пішли навпаки, від розуму. Вони найняли нейробіологів з науковими ступенями, щоб зрозуміти, як зламати мозок через ноги, і зробили гаджет, який робить це автоматично. Я знаю, про що ви думаєте. Це схоже на маркетингову казку. Взуття для розуму, да, звучить безглуздо, але уявіть, що ви реально отримуєте плюс двадцять відсотків до потужності мозку лише завдяки кросівкам. Будь-який професійний атлет душу віддасть за такий бонус. Важливий нюанс – це не взуття для змагань. Це інструмент підготовки, щоб увійти в стан потоку до гри. І якщо ця технологія працює, Nike щойно винайшли абсолютно нову категорію взуття. Як гадаєте, коли вони з'являться в нас на ринку?